Успіх українських захисників залежить не тільки від їхнього бойового вишколу та досвіду, а й від рівня медичної підготовки. Вміння надати самодопомогу – це база, а наявність серед команди кваліфікованого бойового медика чи стрільця-санітара – те, завдяки чому військові можуть якнайдовше давати відсіч окупантам, зберігаючи своє життя і здоров'я своїх побратимів.
В умовах сучасної війни зберегти життя своє залежить в першу чергу від дій самого бійця. Тобто, наскільки він володіє тими навичками на рівні м'язової пам'яті.
З поля бою евакуаційні бригади доправляють поранених у стабілізаційні пункти. Тут їм надають необхідну допомогу та за потреби спрямовують на наступний етап евакуації.
На жаль, військова медицина не поправляє здоров'я. Вона не так займається лікуванням. Вона е, рятує і зберігає життя. Це наше основне завдання.
На війні забуваєш про час і режим роботи. Ситуація з пораненими стрімко змінюється. Часом буває тихо, але частіше медичні фахівці не знають сну по кілька днів. Щодня бойові медики рятують життя нашим військовослужбовцям. У цьому їм допомагають спеціальні машини. Вони обладнані усім необхідним для надання першої медичної допомоги. Сучасна апаратура не лише полегшує роботу медиків, але й значно збільшує шанси бійців на виживання.
Підключається, вимірює зразу тиск, пульс, температуру, ну і виводить, робить замір, саме виставляєте, там, через скільки робити замір, там три, п'ять, десять хвилин. Тобто, якщо дуже важкий, то, ну, треба дивитися за тиском, за всім, контролювати.
Працюючи на лінії вогню, бойові медики рятують життя українських воїнів, ризикуючи власним, аби наблизити нашу перемогу.